Це все, так?
двадцять шосте травня дві тисячі п'ятнадцятого року – історичний день у житті Прилук. Місто підписало угоду про партнерство з програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй. Таким чином, Прилуки стали частиною масштабного проекту, який проводять в Україні Європейський Союз та ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду».
Головною метою нашого проєкту є все-таки підтримка ініціативи самих громадян. В області вже реалізовано біля вісімдесяти мікропроєктів. Тобто це були і ремонти в селах шкіл, дитячих садочків, амбулаторій і є приклади ремонту водогонів. Також запроваджувались енергоефективні заходи в селах.
В рамках проекту прилучани будуть стимулювати і розвивати О С Б Б. Перше об'єднання співвласників багатоквартирного будинку було засноване у Прилуках у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році по вулиці Фабричній. Наразі таких у місті сорок. Створювати нові люди не наважуються.
Що, як кажуть, заважає створенню О С Б Б? А заважає лише одне, що е, житловий фонд старіє і е, потрібно його ремонтувати. Люди загалом розуміють і кажуть нам, що якщо ви зробите капітальний ремонт будинку, то, звісно, ми готові створити О С Б Б і далі утримувати його за власний кошт. А якщо ви нам якось передасте руїну, то ми, звісно, руїну отримувати не можемо, не хочемо і не будемо. Хоча я хотів би нагадати, що на сьогоднішній день все ж таки е, більшість житлового фонду є повністю приватизованими квартирами.
З підписанням угоди справа повинна зрушити з мертвої точки, переконані обидві сторони угоди і налаштовані на довгу і плідну співпрацю.
Основна мета – це, звичайно, встановлення ефективного власника, тому що коли люди самі від, від, є відповідальними за ті помешкання, за ті будинки, в яких вони живуть, то це зовсім інше, ніж це робить хтось за ваші гроші і не завжди робить це якісно.
На впровадження житлових ініціатив місто має отримати шістдесят дві тисячі доларів від Європейського Союзу та програми розвитку ООН. Кожен мікропроект від О С Б Б, який, звісно, пройде конкурс, отримає до дванадцяти з половиною тисяч доларів на його реалізацію. Це можуть бути проекти з заміни вікон, дверей, ремонт інженерних мереж та інші. Однак просто так грошей Прилукам ніхто не дасть. Потрібне співфінансування.
Фінансування. Проєкт надає п'ятдесят процентів, інші п'ятдесят процентів – це від громади. Тобто зазвичай не менше п'яти процентів повинні вкласти самі члени громади. Тобто, якщо це О С Б Б, то це члени О С Б Б.
І інше зазвичай це місцевий бюджет.
У конкурсі від Європейського Союзу та ПРООН брали участь міста з чисельністю населення десять-сто п'ятдесят тисяч. Прилуки стали одним із двадцяти чотирьох населених пунктів України, яким пощастило потрапити до проекту. На Чернігівщині, крім Прилук, такої честі удостоїлось місто Ніжин.
Нас почули, ми вскочили в цей проєкт в останньому вагоні, але сподіваюся, якщо ми вскочили в останньому вагоні, то ми надолужимо все якнайшвидше. Тобто зараз це як ніколи потрібно в рамках реформи Ж К Г. І ці кошти, які будуть виділятися на О С Б Б, це буде спонукати створювати О С Б Б, отримувати е, гроші, які е, не треба нікому повертати, і розвивати О С Б Б.
Учасниками проекту Прилуки будуть до дві тисячі сімнадцятого року. Однак на цьому місто не зупиняється. Наразі веде переговори з іншими грантодавцями у напрямку О С Б Б та енергоефективності.